Відібравши найприбутковіший податок від місцевих громад, держава залишила сільські ради фактично на самоутриманні. Коштів на забезпечення їхньої діяльності в цьогорічному бюджеті не передбачається, тому цілком імовірна загроза, що малі та віддалені села будуть страждати найбільше. В меншій мірі фінансовий удар буде відчутний по більш заможним селам, як от Велика Копаня.
Нема виділено на управління сільських рад, то я не знаю. Нас ще спасає, у принципі, заправка. Ми чекаємо акцизний збір від заправки около 300 тисяч. Плюс підприємці акциз, плюс виробнича фірма у нас є, то я думаю, що ми проживемо. Но будемо бачити, як за рік цей ми справимося.
Загалом цього року бюджет планують залучити трохи більше півмільйона гривень. Це дозволить не вдаватись до скорочення робочого штату. Податковою новинкою, яка б могла наповнити місцеву казну, каже сільський голова, могла би бути висока ставка за позанормові квадратні метри. Натомість на сесії прийняли символічну ставку в розмірі 0,01%.
Ми йшли на уступки людей, бо ситуація в державі тяжка, роботи немає, мешканці не працюють, а і старі похилі на ту пенсію вони не будуть змогу платити. Так що я думаю, а багато таких у нас хат не набереться, що вище 180 квадратних метрів.
Скажена інфляція, податковий прес та зниження купівельної спроможності населення веде до його зубожіння. Такими темпами, каже Василь Пилип, в районі на плаву утримується трохи більше 30 з більше дюжини сільських рад. А от що чекає в наступному році, він воліє завчасно не загадувати.